Сьогодні у нас буде дуже цікаво. Ми з Данією придбаємо собі імбового ITS ME на Трейд Плазі, а також пограємо в івент, переможемо декількох босів. Ну і, звісно, отримаємо декілька перемог. А також спробуємо вибити собі секрет. Вийде чи ні, я не знаю. Ну а ти вже можеш поставити свого лайка, і ми починаємо. Hello, друзі! Ви на каналі Даня Плей
З вами грає Даня.
Та мама. І сьогодні ми з Дані зайшли знову пограти у FNAF Tower Defense або Фредді Тавер Дефенс. Дуже крутезна та прикольна гра.
Мені
Сьогодні вдалося придбати собі крутецького ITS ME з класним зачаром Boss Killer. І я зараз передам його Дані в трейді, а собі візьму ще одного і спробую його зачарити. Будемо шукати щось. Нам треба ось щось таке. На це все діло можу витратити, ну, нехай 20 душ. Буду гортати, поки в мене є можливість, 20 душ я витрачу і все. Якщо ні, то ні. Блін, дамаж 3. Ну, не знаю. Що мені далі? Давай, ладно, крутимо. А вдруг мені пощастить? Ну, гля, гля, гля. Воно мені насипає цей дамаж 3. 1. Ні, 1, 2, ні. То ви подумали, що мені 3 не підходить, а 1 підходить, да? Дякую. Швидкість 1 не треба. Ні, ні, ні. Фігню якусь насипаєш. Блін, блін. Ладно, друзі, воно мені більше нічого не дає, хай буде дамаж 2. Чого я всі буду душі витрачати на це все діло. А тепер вже ми можемо піти з Данією пограти. Ну, нарешті, нарешті ми закінчили зі своїми справами.
Куди хочеш в ПВП?
Ні, в ПВП не хочу. Давай не в ПВП. Пішли куди-небудь.
Хочеш в івент?
Давай, пішли в івент якийсь пограємо з тобою. Де ми ще не грали, де ми ще не були, буде дуже цікаво. Опа, погнали.
Прям в басейн із кульками потрібно.
Ага. Друзі, ну що, ми можемо вибрати тільки найлегше поки що, тому що ми тут не грали, нам треба все це діло повідкривати. Ладно, я проголосувала. Це нам треба 5 разів на легкій складності виграти, для того, щоб ми могли відкрити собі вже таке щось поскладніше. Де вони тут у нас виходять? Це що у нас? Це база чи ні? Ага, я бачу, все, я зрозуміла. Так, у мене є 600, тільки 600, ну я можу тільки одного поставити, оцього за 450. І все, поки що. О, і Даня теж поставив слугу. А, блін, вони ще з цієї сторони тут йдуть. Неочікувано. Я думала, з однієї будуть, це ж як навіть easy. Чому тут два ходи в нас? Не зрозуміло. Ладно. О, вже трошки мені грошей прийшло. Блін, а цього поставити, ви бачите, 12500. Ні фінти собі. Ні фінти собі треба на нього збирати, тут капець.
А у тебе так летять гроші з ним?
Да, нормально гроші йдуть, вже знову 700. Я тільки поставила, а в мене вже, бачиш, і знову. Ну, оцей вихід, він такий, знаєш, більш такий небезпечний, тому що тут дуже-дуже близько до кінця. Тому треба набагато сюди більше наставляти всіх, мені здається, саме тут. Опа, опа, вже 3000. І, блін, тут такий пішов, що вони його важкенько добивають, але все-таки добили. І я не знаю, мені треба, напевно, назбирати трошки, щоб поставити когось такого за 7500 хоча б поставити цього або цього. Я не знаю навіть, кого краще з них мені буде закинути. 7200, 7400. Ладно, ви мене вмовили. Ставлю тоді ось такого.
Сюди, все. Скільки він там б'є в мене? Блін, він щось мало так б'є. А скільки це б'є? Блін, де я? А я не можу зараз поглянути. Я вже забула, скільки він б'є. Ми так давненько не грали. Друзі, ну що, ми починаємо грати, а ви вже можете поставити лайк цьому відео та підписатись на канал. І зробіть це, будь ласка, обов'язково. Так, 1900. Я його можу качнути чи не можу? Скільки в нього? 10 тисяч в нього перша прокачка. Ні фінти собі, я вам скажу. Я не можу його качнути, ну і фіг з ним. Ну і фіг з ним, тому що ми майже вже виграли, в принципі то. Зараз ми швиденько повідкриваємо собі цих 5 рівнів easy і будемо вже проходити щось поскладніше. Тільки треба вже добити всіх тут. Так, 14-та хвиля. Ще одна, нам всього лише одна залишається здання. І все, це ми вже пройдемо. І підемо вже далі. Я сподіваюся, що ми зможемо, поки ми будемо тут easy проходити, ми зможемо собі й душ поназбирати, хоч трошечки воно нам їх насипе. Було б дуже добре, тому що хочеться вже ще яких собі тут юнітів нових роздобути. Сьогодні я такого купила за 100 душ, але ж там є такі посильніші чуваки, і було б дуже цікаво їх отримати. У боса всього 26 тисяч. Ну, це взагалі для нас дуже-дуже легко, прям взагалі. А ось і він вийшов, який страшезний. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, <laughs> дуже страшний. А в мене є 6100. Ну, я не бачу сенсу ще когось ставити. Ми зараз і так його нормально тут пройдемо і нормально його доб'ємо. А може і ні, слухайте, щось воно так повільненько його вони б'ють. Думала, що буде набагато швидше. Да, вони його... А ні, вже пішло, пішло. Оцей його валить нормально. Оцей він його і довалить. Да, якби я не поставила, то, напевно, ми би і не змогли його цими тільки добити. Ні, душ тут не дає. Не дає, ну ладно. Будемо зараз повторювати. Ну що, другий раз ми пройшли, погнали на третій. І третя ніч у нас також вже готова. Слухайте, ну четверта, вона набагато складніша, навіть на easy. Тому що, якби я не встигла поставити оцього чувака, зачарованого в мене, то ми би не пройшли. Але добре, що я встигла, тож поки що ми живемо. Дев'ята хвиля. Я, чесно, думала, буде легше, але досить так важко. Зараз 12500 я зможу вже поставити цього. Напевно, кудись ось сюди. Все, він є. Тепер в нас є шанси, що ми пройдемо, бо Даня також може на нього назбирати, і в нас буде вже їх два. Тому що він реально дуже класно їх валить, розносить. І все в нас з ним повинно бути нормально. Четверту, я думаю, що ми пройдемо. Тепер же, бо на початку я щось була трохи не впевнена, тому що було так складнувато. Так, ну що, граємо далі. Де там у нас 11-та зараз хвиля? Ага, є, зрозуміло. Так, в мене є 10 тисяч, можливо, я поставлю зараз ще одного сюди, підзбираю трохи. І ось так його поставлю. Тут, до речі, таке класне йому місце, він одразу дістає на всі сторони, тож взагалі дуже добре.
Ей, трошки не хватило мені, мені 12 500 треба. А що таке? Що, я можу тільки одного його поставити, да? Ніфінти собі, оце так. Це вже не дуже добре. І прокачати я його ще не можу, треба 15. Ага, все, тепер вже можу. Ну, хоч так, хоч можна його викачувати, бо інакше просто капець. Дуже шкода, що можна тільки одного його поставити. Це вже 15-та хвиля, і зараз в нас поїде бос. Де він є, поки що не бачу, поки ще звичайні їдуть. Цікаво подивитися, скільки в нього буде XP, тому що у попередніх у них там плюс-мінус було все однаково. Ну, не дуже так відрізнялось, зовсім трошки. Я тоді ще поставлю нам на допомогу ось таких чуваків, тому що я думаю, що, ага, 52 тисячі у нього у боса. Да, добре, що я поставила, тому що, можливо, ми би і так не справились. Все. Зараз подивимося, як вони його будуть зносити тут. Блін, я ще можу прокачати? Ні, не можу. Грошей в мене дуже мало, не вистачить. А ну-ка, давайте, справляйтесь. Блін, блін, воно дуже повільно. Як думаєш? Та ні, повинні завалити все. Оцей підключився, нічого собі він йому зносить. Нормально він йому зносить, слухайте. Так, ладно, підемо вже на п'яту ніч. Тепер вже обираємо п'яту ніч. І це вже буде трошки складніше. Блін, ви погляньте, яка тут мапа. І в них по 900. Це просто капець, це просто капець. Ми просто не встигаємо. Два проїхали в нас. Тут же набагато складніше, навіть відрізняється від 4 ночей. 5 це, звісно, просто жесть. Ну що, добийте, добийте, фух, тут подобивали. А там у нас іще хід є, і ще третій, прикинь, Даня, ми не бачили його взагалі. Жесть, оце так. Оце так. Ми його реально просто не бачили, і туди вже проїхали декілька чуваків. Я думаю, що якщо хтось іще доїде, то все ми програємо, напевно. Блін. Ніфінти собі, і куди тут треба ставити їх так, щоб вони просто на всі сторони діставали? Кудись отут по центру? Я не знаю, я не знаю взагалі. Оце вже складно, оце вже цікаво. Так, подивимося, що ми зможемо з Дані тут зробити. Шоста хвиля, поки що живемо. Блін, скільки їх погнало. 4000 в мене, я навіть нікого не можу поставити. Мені б зараз оцього на допомогу. Ще трохи, трохи, люди, давайте, давайте. Є, можу, поставила. Фух, фух, ми просто встигли. Ні, ми не встигли, хтось встиг проїхати. Офігеть. Ладно, ми переграємо зараз. Так, ну в цей раз ми цю хвилю пройшли сьому, я встигла поставити, і вони не доїхали. Це вже нас дуже радує, але, блін, блін, все ще є в нас небезпека. Зараз подивимося, як він буде їх валити. Якщо будуть проблеми, то буду ставити ще одного, а якщо нормально, то позбираю вже на 12 500 на того. Ну поки що він нормально, да, розносить їх? Він один їх там всіх прям розносить. Да. І він так добре дістає, в принципі, нормально. І до цих, і туди дістає, так що все добре. Все, я можу вже поставити цього, але тільки одного. Тому його треба десь отак, я думаю, блін, а він дістане туди? Ну, повинен він захопити, а якщо бос поїде в ту сторону, то це буде хана.
Це буде дуже погано. Тому треба поставити, я думаю, що ще ось тут треба йому допомогу поставити оцього чувака, щоб він, якщо що, також міг йому тут з цієї сторони допомагати. І тоді повинно, по ідеї, все буде непогано. Ось так я зроблю. Їх тут два тепер нормально, і будемо качати його. І ще також Даня можеш поставити такого, тому шанси в нас є, я думаю, що пройдемо. Все, Даньок. То ми просто не очікували, да, з тобою попередній раз, що буде така хвиля скажена одразу прям. Стільки чуваків поїхало. Реально просто не очікували, але це було жесть. Зі всіх сторін і купа просто, і не встигли, блін. О, вже є 15, тому давайте одразу йому прокачаємо, і в нього трошки більше радіус. А, 70 тисяч, бачиш, я майже вгадала. 70 тисяч в нього і є. Так, а ну-ка. Ну я ж казала, що він піде зараз в цю сторону, там, де цей не дуже його дістає. Ну я сподіваюся, що встигне. Встигне добити, якщо що, Даньок, ти постав в той стороні, куди він піде. Але ні, ні, ми його, напевно, доб'ємо. Або ні. Цей не дістає, походу. Блін, і що робить? І що робить? А ну-ка, давай ось так зробимо. І ось так, коротше. І все, і все, і ми пройшли. Все супер. Так, ну що, друзі, зараз ми можемо перейти вже на складність, вже таку поважче. Ну, тепер, походу, ми можемо вибрати оцю. Так, можемо. І буде день перший. О, 3000 одразу дало. Це вже цікаво. А чому так багато? Тому що тут зараз буде трендець повний. Гля, ось чому. Тому що він взагалі не б'ється просто. Кого сюди треба брати, блін? Кого? Гля, гля, йому пофіг, вообще просто цей пройшов. 3600. Трендець. <laughs> Просто капець. Ми зараз з Дані, напевно, вийдемо і відкриємо собі там юніті з цього івенту. Можливо, там буде щось, що нам тут допоможе в складності. Зараз ми будемо відкривати з Дані собі тут юнітів нових. Я думаю, що повинен нам хтось випати. Ух ти, які вони тут цікаві, гля. Гля, які прикольні. Так, Даня каже, що міфік це в нас буде буст, нам треба секрет, щоб випав. Ну, я не знаю. У мене є 1600. Це один раз я можу відкрити 10, а потім вже по одному. Ну, давайте пробувати. Відкриваємо 10 одразу. Подивимося. Так, рейерний випав. Ну, рейерний це не дуже добре. Це стопудово.
А мені
<laughs> Знову рейерний, знову. І знову рейерний.
три мифи подали.
Капець. Гля. Що таке? Капець. Отакої. Опа, епік один. Ну, епік уже хоч щось, хоч щось, <laughs> хоч щось, хоч не рейерний. Давай і знову рейерний. Капець. Капець, просто насипало всіх рейерних чуваків. Офігеть ти зробив, офігеть. Дуже класно. Взагалі. І знову епік один. Блін, ну це просто жесть. Ладно, давайте, в мене ще 700, я 6 сімох можу відкрити по одному. Я не знаю, чому воно насипає одних рейерних просто.
Я відкрив, мені не випав
Капець. Так, я хочу, знаєш, що зробити? Я хочу вийти, хай воно трохи подумає і зайду знову. Ще 6 разів я можу відкрити. Так. А ну-ка. Рейрний, ні, нема, блін. Знову, чому їх тут так багато? Опа, міфік випав. Ну, міфік, Даня каже, що це буст, і від нього толку не особо буде прям, да?
Так.
Так, давай іще, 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 іще. Один всього міфік, до речі, мені випав, а всі інші...
А мені 3.
А тобі 3, ну, толку знову нема. Секрет нікому не випадає. Знову епік, а скільки б'є в нас епік, треба подивитись буде.
По-моєму, 700 все ж таки.
І знову епік, ось круто. І останній в мене залишився. Цікаво, випаде нам секрет чи не випаде? А ну-ка, а ну-ка. Ну, давай, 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 останній. Ні, рейрний. От, блін. Ладно, ну і фіг з ним. Ми з Дані перезайшли, зараз спробуємо щось зробити. Я пропоную одразу його і поставити одного. А де? Якщо він лікується, давай поставимо його десь перед самою базою. Ось тут. І що він йому? Ну трохи, трохи, зовсім трошки він йому зніс. Блін. Ну, це не діло. 4000 варто його прокачати. І 2000 в мене є, і що робити більше, я не знаю. Що ще робити? Давай спробую зараз. О, Даня зміг вбити. Прикольно, прикольно, Даньок. А ну-ка, а ну-ка, а ну-ка. А в мене ні, а в мене не добиває до кінця, прикинь. Не добиває просто. Ну що, не вийшло в нас Даня й тут пройти, тут вже набагато складніше, але ми будемо намагатись. Ну що, друзі, у нас на сьогодні все. Ставте свої лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока!
Всім бувайте.
І не забудьте перейти за посиланням, яке у вас з'явиться на екрані, на наступне відео. Там буде щось дуже цікаве.